Дуже цікаве таке питання, чи дивіденди взагалі мають який-небудь сенс. Дуже багато людей мені під відеороликами пишуть такі, в принципі, справедливі коментарі, оскільки пишуть, наприклад, Ростік, ти, маючи капітал там біля сорока тисяч доларів, показуєш в відеороликах, що отримаєш дивідендами кожного місяця якихось тридцять-сорок доларів. Це взагалі не вихід, не варіант, і взагалі краще би було заінвестувати там в якийсь депозит, і ти би отримав набагато більше, або взагалі купи собі квартиру якусь в якомусь там місці, здавай її в оренду і отримаєш набагато більше, ніж ти, в принципі, показуєш там. Частково вони мають, вони праві, але частково, в принципі, ні. Отже, подивіться, вартість портфеля дійсно зараз там близька до сорока тисяч доларів, зважаючи на остатню корекцію, яка відбулася, ну то портфель трішки просів. Ну і дійсно, подивіться, даний портфель вартістю там тридцять сім тисяч доларів, так, ну або там скільки я заінвестував грошей свої, там тридцять чотири тисячі доларів, то дійсно такий портфель на таку досить таки непогану суму генерує в рік якихось дев'ятсот доларів. В принципі, можна сказати одразу менше, бо ще є податок на дивіденди в розмірі дев'ятнадцять відсотків, тобто якщо відняти тих двадцять відсотків майже від даної суми, то вийде, що в місяць, в рік, точніше, буду отримувати десь приблизно порядка семисот тридцяти доларів. І дійсно, сімсот тридцять доларів при вартості, вартості капіталу сорок тисяч майже, це дійсно досить таки мало, але, в принципі, не спішіть закривати даний відеоролик, зараз вам поясню. Отже, дивіться, взагалі, що таке дивіденди? Дивіденди – це частина чистого доходу, яким компанія ділиться зі своїми акціонерами. Ну, але пам'ятайте, якщо ви інвестуєте в компанії, взагалі в акції, то ви інвестуєте не тільки в дивіденди, ви інвестуєте в вартість самих акцій. Ну, бо уявіть собі, є компанія, наприклад, яка виплачує дивіденди, так? Ну і скоріш за все, вона виплачує не сто відсотків свого доходу за рік, чистого доходу, а скоріш за все вона буде виплачувати там сорок відсотків, тридцять відсотків, сімдесят відсотків, наприклад, в деяких випадках, чи там в випадках рейтів дев'яносто відсотків. Ну, але пам'ятайте, що в неї ще лишаються гроші на свій розвиток. Ну, та компанія може просто почати розвиватися так помаленьку, але в принципі є час, а час працює, в принципі, взагалі на любі інвестиції. Ну і з часом вартість самих акцій може просто зрости. Ну і ви, крім того, що отримуєте кожного місяця, наприклад, якусь частину даного доходу даної компанії, то ще крім того, в перспективі там декількох років, там десятків років, можете просто заробити на курсовій різниці е, нотувань даної акції. Отже, подивіться, є, наприклад, е, взагалі мій портфель, так, він генерує мені якихось там тільки вісімсот, там дев'ятсот доларів, так, так я його сформував, там можна було би, в принципі, згенерувати його інакше, ну але дев'ятсот доларів генерує. Ну, але тепер уявіть собі, і взагалі ви вже прекрасно знаєте, подивіться, дев'ятсот доларів, а мій портфель, наприклад, за один день може спокійно просісти або вирости на два відсотки. Тобто за один день я можу, в принципі, якби відбити вартість всіх дивідендів за цілий рік. Тому потрібно, не потрібно, в принципі, вважати, що дивіденди взагалі якась там погано і що вони дуже малі. Ні, бо це так не працює. Взагалі вартість портфелю, взагалі склад мого портфелю є такий, що більшість компаній взагалі не виплачують дивіденди. Можете подивитися, що основні суми грошей заінвестовано в компанії, які не виплачують дивіденди. Подивіться, Alibaba п'ять тисяч доларів заінвестовано, чи там Amazon майже три, Google, PayPal. Реально великі суми, власне, заінвестовано в компанії, які взагалі не виплачують дивіденди. Вони заробляють шалені гроші, але можуть їх частково, в принципі, виплатити нам, тільки компанія сама розуміє, що вона може їх заінвестувати набагато краще. Ну, просто і в майбутньому вартість самих акцій може зрости. Що, в принципі, так і є. Подивіться, і, власне, ті недивідендні компанії в своїй переважній більшості за останній час досить таки сильно зросли. Подивіться, той самий Google заінвестував тисячу вісімсот, зараз вартість дві тисячі шістсот, Amazon майже там зріс на п'ятсот-шістсот доларів, компанія Meta з тисячі шестисот зросла до чотирьохсот доларів. В принципі, реально більшість тих компаній зросла. Але, власне, дивідендні компанії, в яких дивідендна дохідність на хорошому рівні, там вісім-дев'ять відсотків, що вже, в принципі, непогано отримувати такий пасивний дохід тільки самих дивідендів, ну то їхня вартість акцій знаходиться на тому самому рівні. Так що бачите, що основне взагалі в дивідендних інвестиціях навіть це не просто отримання пасивного доходу тільки завдяки дивідендам, так? Це отримання пасивного доходу плюс в перспективі часу збільшення вартості, вартості загалом портфеля. Подивіться, наприклад, в мене є тут такий watchlist, ні, це не те, що я хотів показати, а Future Value Calculator, так? Ну і подивіться, в мене вартість портфеля там тридцять шість шістсот сорок п'ять, дивідендна його дохідність два цілих сорок два відсотки. Подивіться, дивіться, якщо я, наприклад, би не поповнював рахунок взагалі там найближчі роки, я просто його лишив так, як і він є, дивідендний ріст в середньому по моєму портфелю зараз знаходиться на рівні дев'яти відсотків. Ну і закладемо так, що сам портфель, самі акції будуть додатково зростати ще приблизно на сім відсотків в рік. Це, в принципі, досить таки мало, але це можна сказати вже з врахуванням інфляції, так, ну, бо за останніх тим, тих п'ятнадцять років, двадцять, е, індекс ес енд пі п'ятсот, основний індекс такий зростав на рівні там дванадцять відсотків, без інфляції дев'ять відсотків. Тобто я тут взагалі заложив сім, сім відсотків. То тепер подивіться, нічого не робивши, просто, в принципі, чекавши, то і пройде, наприклад, від сьогоднішнього часу, наприклад, мені зараз там двадцять шість років, пройде ще двадцять чотири роки, то подивіться, портфель може збільшитися аж до трьохсот одинадцяти тисяч доларів. За двадцять чотири роки він може збільшитися там буквально в вісім разів, в принципі, при такій дохідності. А це, хочу вам сказати, ще маленька дохідність. А прочекавши ще довше, наприклад, тих тридцять років, то портфель може зрости до п'ятисот тридцяти тисяч доларів. Тепер уявіть собі, скільки потрібно би було часу, якби ви просто отримували пасивний дохід тими дивідендами, там, в принципі, по вісімсот-дев'ятсот доларів кожного місяця. Там кожного, навіть не місяця, а кожного року, так? Так, це, в принципі, досить таки мало, якщо б ви дійсно отримували там по тих два відсотки кожного року, ну то ви мало би що взагалі заробили на інвестиціях. Е, так що, бачите, не основне це. Подивіться, я інвестую вже скільки часу. Е, мій портфель поки що, ми зараз маємо такий час взагалі непевний на біржі, там пандемія, потім, потім ситуація в Україні, розумієте, не хочу казати цього слова, бо YouTube заблокує даний відеоролик. сім і два від сім, в принципі, і один відсоток мій портфель лише зріс на дві тисячі чотириста тридцять шість доларів. Але подивіться, є такий нюанс, що є курсова різниця. Ну, так, як ви, я інвестую з території Польщі в польській валюті, бо це моя основна валюта, в якій я заробляю. Ну, то мій портфель, подивіться, зріс набагато більше, бо я заінвестував в сумі сто сорок чотири тисячі злотих, а вартість портфеля сто п'ятдесят вісім. Тобто в сумі, якщо одне відняти друге, то мій портфель зріс на чотирнадцять тисяч злотих за весь цей період часу. Так? чотирнадцять тисяч, запам'ятайте тут цю цифру. А подивіться, за весь цей час, в мене тут є історія всіх моїх дивідендів, скільки я отримав дивідендами. Бачите, портфель зріс на чотирнадцять тисяч за рахунок збільшення вартості акцій, а я заробив з дивідендів за весь час на всіх моїх рахунках, це так, нетто, це власне вже чисті дивіденди після сплати податків, це сто вісімдесят шість чотириста двадцять дев'ять. Тут давайте заокруглимо, то приблизно буде шістсот злотих на рахунку в DEGIRO мені прийшло. Ну і давайте дивідендами тут в Interactive Brokers шістсот, плюс тут одна і друге, це знову шістсот, маємо тисяча двісті вже дивідендами. Ну і за дві тисячі двадцять третій рік чистими мені прийшло вже тисяча злотих. Тобто, в принципі, за весь цей час, відколи я інвестую, а це буквально майже вже три роки, дивідендами я отримав дві, дві, дві тисячі злотих. А бачите, за весь цей час портфель зріс на додатково, додатково ще чотирнадцять тисяч злотих. Тобто є, бачите, є різниця дуже велика в тому, що отримаєте додатково пасивний дохід, але ще крім того, вартість портфеля просто збільшується за рахунок збільшення вартості самих акцій. І на цьому ви можете набагато більше заробити, бо Подивіться, наприклад, є компанія та сама Meta, вона зросла там на скільки? На сто п'ятдесят дев'ять відсотків по сьогоднішньому часу, так, на сьогоднішній день. сто шістдесят майже відсотків. Тепер уявіть собі, якби компанія виплачувала там дивідендна дохідність її була приблизно п'ять відсотків річних, річних, то скільки потрібно було б часу прочекати, щоб дивідендами тільки повернути вартість нашої інвестиції? Ну просто десятки років. Ну а тут, в принципі, буквально менше як за рік вартість акцій зросла на таку суму грошей. Так що пам'ятайте, дивіденди – це не основна річ, але, в принципі, теж потрібна, бо регулярно можна отримувати той такий додатковий пасивний дохід. Якщо дійсно у вас є там хороші, стабільні компанії, там дивідендні, то в майбутньому дійсно можна переложити капітал і просто, наприклад, вже його не дуже активно збільшувати, а просто отримувати той самий пасивний дохід. Наприклад, British American Tobacco зараз дивідендна дохідність, ну, в принципі, за допомогою Google Finance то неправдива інформація, бо пише десять і шість, ну, але в діапазоні дев'ять відсотків річних компанія виплачує дивідендами. Ну, а тепер уявіть собі, вложити, наприклад, сто тисяч доларів в, тільки в дану компанію, ну, що, в принципі, не рекомендую робити, тільки в одну компанію інвестувати, ну, то можете отримувати дев'ять тисяч доларів з самих дивідендів. Ну, але потрібно вже тоді, наприклад, на даному прикладі е, миритися з тим, що вартість акцій може взагалі не зростати і знаходитися на тому самому рівні найближчі роки. А можна сто тисяч доларів заінвестувати, наприклад, там, в компанію PayPal, Google, Amazon чи там Meta, наприклад, це такий приклад. Ну і просто пройде років, та навіть два, і ваш портфель може вже коштувати, наприклад, сто тридцять тисяч доларів, сто сорок тисяч доларів. Ну, є така різниця. В принципі, дивіденди хороша річ, ну, але по даному відеоролику, скоріш за все, вийшло на те, що все-таки не до кінця хороша річ, але це такий хороший бонус, і не потрібно гнатися за величиною самих дивідендів, бо, бо не так то все працює, і не на тому ви, в принципі, можете заробляти на фондовому ринку. Надіюся, відеоролик сподобався. Якщо так, то, звісно, можете мене підтримати на такому сайті, як Patreon. Посилання буде внизу під даним відеороликом. Всім заздалегідь дякую. Якщо маєте якісь питання, пишіть мені в Telegram або на пошту, яка теж буде внизу під даним відеороликом. Всім дякую і па-па.